Привіт, друзі! Сьогодні до нас на огляд попав смартфон Oppo A60. Це недорогий смартфон від компанії Oppo з, на мою думку, класним зовнішнім виглядом, класною автономністю. При цьому смартфон має класний екран. Давайте подивимось детальніше, що може цей смартфон. Поїхали! А вартість смартфону Oppo A60 ви можете дізнатись за посиланням, яке ви зможете знайти в описі під цим відео. Там же знаходиться приємний промокод на знижку. А ще не забувайте підписуватись на наш канал, а також ставте лайки. І підпишіться на наші соцмережі. Там ще купа цікавого та корисного контенту. Давайте відкриємо коробку і подивимось, що йде в комплекті. Смартфон, документація та скріпка. І увага, чохол, кабель та блок живлення на 45 Вт. Перейдемо до смартфону. Корпус виготовлений з пластику і завдяки цьому він такий легкий, а саме 186 грамів, та має захист від ударів військового стандарту. І окрім цього, корпус є надтонким, а саме 7,68 мм. На задній частині смартфону розташований блок з камерами. Смартфон випускається в двох кольорах, а саме хвильовий блакитний, такий як у нас на огляді, та північно-фіолетовий. Кольори гарно переливаються і колір дуже глибокий та насичений. Дизайн класний. Смартфон має популярні пласкі грані, а на них ми бачимо кнопку регулювання гучності і кнопку живлення. І в ній сканер відбитка пальця. І працює супер швидко, прямо в той момент, коли прикладаєш палець. Знизу ми бачимо динамік і два роз'єми. Type-C і вже трошки забутий всіма 3,5 мм джек для навушників. До речі, напишіть, чи користуєтесь ви дротовими наушниками і чи потрібен джек для навушників в смартфонах. Корпус смартфона захищено від пилу та вологи за стандартом IP54, так що бризки і розлиті рідини не пошкодять ваш телефон і не зіпсують вам настрій. А ви знали, що Oppo випускають не тільки смартфони, а ще й круті годинники, наприклад, такі як Oppo Watch X, на який ми вже готуємо огляд. Тому не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити цей огляд. Oppo A60 оснащений 6,67 дюймовим LTPS дисплеєм роздільною здатністю HD+ і щільністю пікселів 264 ppi. Максимальна частота оновлення дисплею 90 Гц, а максимальна яскравість 950 ніт, що дає можливість користуватись смартфоном під яскравим сонцем, не напружуючи очі. Екран має безперечно приємні кольори, і дивитись на екран одне задоволення. А ще в дисплеї встановлена така корисна функція, як Splash Touch, яка допомагає забезпечити чутливість екрану, навіть коли ваші руки мокрі. Давайте перейдемо до камер. Тут є основна камера на 50 мегапікселів з світлосилою f1.8 і допоміжна камера глибини на 2 мегапікселі.
Вдень камера робить якісні чіткі фото класної якості за свою ціну. Ну а вночі, як і у більшості смартфонів в цій ціновій категорії, на фото вилазять шуми. Але при цьому на фото все видно і зрозуміло. Ще тут є фронталка на 8 мегапікселів і знімає вона теж непогано. Фото доволі деталізовані, коротше кажучи, фотографує Oppo A60 добре, а особливо в портретному режимі. Портрети даються смартфону дуже добре. Ось так знімає відео фронтальна камера телефона Oppo A60. Максимальна якість відео фронталки – це Full HD в 30 кадрів. А ось відео на основну камеру телефона. Тут справи вже краще. Відео виглядає якісніше. На основну камеру можна записувати Full HD відео в 30 кадрів. Загалом відео нормально виглядає. Кольори натуральні. Ось тест відео ввечері. І загалом мені все подобається, окрім відсутності стабілізації, її трошки не вистачає. Працює смартфон на базі Android 14 та фірмовій ColorOS. Доступні варіації пам'яті на 128 та 256 ГБ внутрішньої пам'яті з можливістю розширення SD-картою. А ще тут 8 ГБ оперативки і підтримує функцію Oppo RAM Expansion, яка додає ще віртуальної оперативної пам'яті. Процесор встановлений 6-нанометровий Snapdragon 680, якого вистачить на всі щоденні задачі для соцмереж та відео, і навіть в ігри зможете пограти. Так, не на максимальних налаштуваннях, зате з комфортним FPS. А з потужними стереодинаміками ви зможете почути все, навіть якщо навколо шумно або ви розмовляєте по телефону в переповненому поїзді. Збільшіть гучність у 3 рази та насолоджуйтесь кришталево чистим звуком, завдяки якому не пропустите жодної деталі. Режим 300% ультрагучності стане вашим найкращим помічником. Акумулятор встановлений на 5000 мАч з підтримкою функції швидкої зарядки. За допомогою потужної зарядки SuperVOOC на 45 Вт ви зможете зарядити телефон на 50% лише за 30 хвилин. А загалом акумулятору Oppo A60 вистачає на весь день і навіть більше. Також виробник зазначає, що акумулятор тримає оптимальну продуктивність протягом 4 років. Це підтверджується 48-місячним тестом на безперебійну роботу акумулятора. На цьому все. Загалом телефон є гарним вибором за свої гроші. Камера непогана, екран класний, а ще смартфон дуже міцний та надійний. І плюс оснащений класною комплектацією. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Якщо вас зацікавив смартфон, посилання на нього знаходиться в описі під цим відео. Також під відео є приємний промокод на знижку, тож переходьте на канал WO.UA і купуйте свій новенький смартфон.